Зйомка грибів і ягід.
Холодильники
Сторожка і офісні приміщення. Склади для засолки. Тут переборка. Склад. Тут склад з рампою.
Цей склад тепліший, він трошки утеплений.
В якій відбувалася
Є відбувалася засолка для засолки грибів. От такий склад. Тут рампа, де відбувалася погрузка.
дерево.
Проводка нова, дерево свіже, нове, не гниле. Підлога в хорошому стані, залита. Все дерево свіже.
Склад він на троє дверей. Оце цей склад, який теплий, і цей склад з рампою. І продовження складу. От пилорама для проводка.
Офісні
Приміщення для проживання персонала. Грубка, кухня, кухня-кімната, грубка, телевізор і, по суті, є умивальник, можливість установки душової кабіни.
приміщення.
Дивимося офісні приміщення. Складик невеличкий. Тут
Яке ми дивились. Це склад, який ми дивились.